Передмова, ніхто не постраждав.
Да-да-да, ніхто не постраждав. Дивись, пара, перебуваючи у шлюбі, вирішила проінвестувати.
Угу.
Ну, будинок у нас в середньому півтора-два рочки будується, поки введення в експлуатацію, ще піврочки приходить. За цей час відносини змінилися.
Угу.
І статус пари теж змінився.
Угу.
Розлучились. Питання, що далі?
Поділ майна. Розірвання шлюбу є три роки, коли е, один із подружжя має право подати позов про поділ майна після офіційного, да, розірвання шлюбу.
Угу. Майна подружжя. Угу.
Е, тому і проблема в тому, що ми до цього підійдемо, і навіщо завжди перевіряти і дивитися. Оце такі, наче маленькі нюанси, на які ніхто ніколи не звертає уваги, але вони в подальшому можуть призвести до дуже негативних наслідків.
Угу.
Тому, коли особа придбаває щось у шлюбі, навіть майнові права, це все п'ятдесят на п'ятдесят. Єдине, що якщо в договорі там буде указано, якщо в них, наприклад, є договір, шлюбний контракт, до прикладу, або договір про те, що у них це є особисто приватної власності, я можу, укладаються зараз достатньо відома практика, що між собою укладається шлюбний договір або договір про поділ майна вже на етапі цього, що є.
Угу.
Тобто вони розподіляють між собою статус тієї речі, яка є.